Вночі приїхали, вночі поїхали. Переночували непогано. В принципі, можу рекомендувати це місце. На дворі мінус 5. Пар іде з рота, машина обмерзла. Рухаємося в сторону кордону. 6:17, 6 листопада, мінус 5. У-у-у. Залишилось 5 кілометрів до кордону і буде щось цікавеньке. Як ми його будемо проходити і що будуть питати. Стоїмо на кордоні. Дуже швидко ми пройшли український контроль, а тепер встряли в таку чергу на румунському контролі і стоїмо, чекаємо. Юстина зараз пішла домовлятись, може нас пропустять без черги, так як у нас немовля. Ну, так я знаю, що такий лайфхак інколи працює. Зараз спробуємо. А поки що я розкажу, що від нас вимагали українські прикордонники. Це паспорти закордонні на всіх членів сім'ї, посвідчення багатодітних, військово-обліковий. У мене є військовий квиток, також відтермінування і техпаспорт. Все. Я показав багажник і позадавали там запитання, куди ми їдемо, на який термін, і все. І хвилин 15-20 перед нами була, ми приїхали, одна машина, і ми пройшли хвилин за 15-20 ми пройшли. А тепер тут купа машин, виявляється, і ми стоїмо, чекаємо знову румунських прикордонників, коли ми до них під'їдемо. Отакі справи. Але, можливо, спрацює лайфхак. Ну що, друзі, 8 година 18 хвилин. Ми вже в Румунії. Лайфхак від Юстинки спрацював. Нас пустили без черги, але ми ще попали на перезмінку якраз о 8 годині, якраз у них зміна йде персоналу. І всі стоять, а в нас пустили без черги. <laughs> Правда, попалася жіночка, яка змусила вийняти половину речей з багажника. Трошки придиралася, покажіть там, покажіть сям, і така сувора. І Юстина з нею англійською, а вона каже, а чого ти англійською? Ти ж з України. Я розумію українську. <laughs> Коротше, трошки так вона нас посмикала, але ми, в принципі, приїхали о 7, там 10-15, і за годину ми подолали кордон і вже в Румунії їдемо далі. Сьогодні ми, якщо дасть Бог, хочемо доїхати до Бухареста. І там у нас є друзі, які хочуть нас прийняти до себе. Тому такий план на сьогодні. Маршрут до Бухареста.
Переїжджаємо через річку Дунай по мосту. 6 євро проїзд коштує. І заїжджаємо в Болгарію. Сонячний, чудовий день.
Смачна вода.
І так, друзі, ми вже в Болгарії. Заїхали в якесь невеличке село Веселиново. І парканулися біля невеличкого джерельця, набрати водички, попити і перепочити. Що можу сказати про цю країну? Як тільки ми перетнули кордон Румунії і заїхали в Болгарію, таке відчуття, що ми <laughs> опинилися знову в Україні. У них така сама абетка, у них практично такі самі дороги. <laughs> Марта з ковбасою в зубах побігла. У них такі самі дороги, і в порівнянні з Румунією, наприклад, там практично я не бачив перехресть. Там всюди клумби, клумби, клумби. Тут же багато перехресть, клумби зустрічаються доволі рідко. Також багато камер фіксують швидкість руху, і навіть стоять поліцейські з фарами, і зустрічні машини блимають, показуючи, що попереду стоять копи. І це все дуже нагадує нам, мені особисто, <laughs> рідну Україну. От. В Румунії ми проїхали всю Румунію, і ні одного поліцейського ми не зустріли, який би стояв десь там за поворотом і ловив там на швидкість. Було буквально тільки кілька камер, от, які ми, ну, бачили. Тобто, і, ну, взагалі було доволі, доволі спокійно. І румуни також, вони там їдуть більше, ну, перевищують швидкість часу, їдуть швидше, ніж по знакам. Ну, тактика у мене така. Я вибираю якусь машину, переважно якусь вантажівку, фура там чи ще щось на місцевих номерах, і їду просто так, як їдуть всі. Намагаюсь не виділятися з їхнього потоку. Тому моя швидкість в рази виросла, <laughs> коли ми перетнули перший же кордон. В Румунії я вже почав їхати швидше. Якщо я по Україні їхав 74, то вже далі я поїхав трохи швидше, щоб трошки не виділятися з потоку, не заважати людям. Тобто зараз я їду вже тут по Болгарії, їду 100. І коли вже всі притормажують, я теж притормажую. Навігатор теж показує, де камери. От, і зазвичай я за кимось їду, тому людина притормозила, я теж притормозив, і ми Проїхали ту камеру. Але я не знаю, наскільки там можна перевищувати, але ну, всі їдуть все одно швидше. Тобто 50 намальовано, їдуть всі 60. От, тобто немає такого, що прям один в один. Ну, поки що штрафів ми наче не отримали. Оце такі справи. Рухаємося далі. Сьогодні плануємо ночувати на узбережжі Чорного моря в невеличкому містечку поблизу. Я так собі точку відмітив. Приїдемо, подивимося, що там буде. Ми добралися до моря, до Чорного поки що моря, і шукаємо місце для ночівлі. Вау! Десь тут ми зараз впадемо.
Так, ось ми поставили наш табір, столик, намет на березі моря. Але вранці у нас погана погода, нема сонця. І тому намет у нас мокрий, будемо сушити його вже пізніше далі.
І ми вже трошки мокрі.
Да, і холодні, і мокрі.
Плюс 6.
Будемо їхати на південь до тепла.
Да, будемо шукати тепло.
Ось наша машина зсередини завалена речима. Я не знаю, як нам туди залізти. Будемо все запаковувати щільненько, щоб самим сісти.
Їдемо турецькими хайвеями. Спостерігаємо потужну енергетичну систему. І невдовзі будемо виїжджати на міст, новий міст, який вони збудували 1915. Цікаво глянути. Ось уже видніється наш міст. І ми будемо на нього скоро заїжджати. А, почекай. Ось ми заїжджаємо на міст.
Міст через затоку Дарданелла. Під нами проходять суда. Воно один іде. Взагалі фантастично. Масштаби просто вражають.
Мама, а чорні оливки є? Да.